Міжнародна місія Слово Боже, мир вам. Дорогі друзі, запрошуємо на телеграм-канал Салтаненко, щоб перебувати в істині. Споконвіку наші предки вірили в Бога. Ще в дев'ятнадцятому столітті діти вивчали Слово Боже у гімназіях та коледжах, відвідували недільні школи. І Бог стримував зло, а потім прийшли сини лукавого, почали сіяти насіння обману, атеїзму, теорії еволюції. Діти росли з переконанням, що вони походять від мавп. Руйнувалися храми, вбивали священників. Прийшла релігія з її обрядами та ритуалами. Релігія служила сатані. За слово Боже християн е, зазнавали гонінь. Е, прийшли страшні світові війни, репресії, голодомори, випробування ядерної зброї, зло та терор. Без Бога люди втрачають людську подобу, він, е, диявол ушкоджує розум людей і приходить божевілля. Різко зростає кількість самогубств. Всі духовні цінності, мораль, совість, повага батьків, турбота про людей похилого віку перетворюються на порох і тлін, знищуються. Тому християнам треба боротися проти підступів сатани за Боже Слово, нести світло і пробуднення нашим рідним дітям, онукам. Про це не можна мовчати, тільки в Ісусі Христі наше спасіння та життя вічне.